Ось так зблизька виглядають наслідки негоди в Костопільському надлісництві. На понад 200 гектарах лісу вирвані з корінням та зламані навпіл дерева. А так це виглядає згори.
8 червня проходив тут буревій. Понароблював він біди не тільки в нас тут в лісі, так само по найближніх селах, де попід лісом іде. Наробило нас біди у семи лісництвах. Саме найбільше постраждало це Решуцьке лісництво. Суцільно понад 90% звалило десь на площі понад 200 гектарів. І десь під 400, це вибірково, це 30-35% дерев також повалено.
Такої масштабної шкоди тут негода наробила вперше. Постраждали сосни, дуби, вільхи та берези. І почати розчищати пошкоджені ділянки лісівники не можуть й досі.
Складність ситуації в тому, що ті насадження на площі понад 1 гектар, які суцільно пошкоджені, підпадають під оцінку впливу на довкілля. А це довготривала законодавча процедура, яка займає на практиці мінімум 4 місяці, а по факту зазвичай і 6, і більше в окремих випадках.
Тим часом в повалених деревах з кожним днем заводиться все більше шкідників, що у свою чергу створює загрозу і для здорових дерев. Крім того, зламаний ліс є додатковим ризиком виникнення пожеж. Однак, як зазначають екологи, для природи така ситуація є звичною.
Для природи це не така вже надзвичайна ситуація. Тобто в природних лісах відбуваються вітровали, і да, може бути вспишка шкідників, може бути пожежна небезпека, але в подальшому природа все виправляє. Да? Через що процедура ОВД, чого так вона супротив до неї, вона була прийнята на виконання зобов'язань України перед євроспільнотою. І оцінювалася, розроблялася за участі європейських фахівців, і Україна взяла на себе зобов'язання все-таки при будь-якій плановій діяльності, яка може нанести шкоди довкіллю, проводити оцінку впливу. Але знову ж таки, закон, я вважаю, що нормально прописаний, він визначає виключення, які можуть бути без процедури ОВД. І на нашу думку, це якраз підпадає під зазначене виключення.
В той же час з кожним тижнем деревина втрачає свою якість, через що може постраждати деревообробна галузь. А бюджети всіх рівнів, за словами лісівників, недоотримають близько 55,5 мільйонів гривень. Крім цього, саме ж державне підприємство «Ліси України» втратить 141 мільйон гривень.
За цей час, щоб ви для себе розуміли, якщо б зараз ми приступили до розробки цих вітровалів, вітроломів, підприємство б отримало орієнтовно 288 мільйонів гривень доходу. Через 4 місяці, це перспективний прогноз, це буде орієнтовно цей же само ліс розроблений, тому що деревина під впливом природних процесів щоденно втрачає свої ділові якості.
Це буде орієнтовно 201 мільйон гривень. А через 6 місяців фактично ділові якості ще збереже з існуючих тут порід дуб, він найстійкіша деревина дуба до втрат під природними процесами своїх якостей, то буде дохід орієнтовно 147 мільйонів гривень.
Коли пошкоджені дерева лісівники приберуть, поки невідомо. Але на цьому місці планують висадити новий ліс.
Вже більшої шкоди, як завдано, рубка цих, прибирання цих дерев не завдасть природі. Після того буде проведено лісовідновлення. Буде посаджений молодий ліс, який, що ви для себе зрозуміли, в залежності від породи, за 5-6 років вже буде повноцінним молодим лісом. Тобто він зімкнеться, це вже буде сформоване лісове середовище. Тобто розрив між ліс буде зрізаний і ліс вже буде повноцінним лісом всього-навсього 5-6 років.
Відновлення лісу також потребує значних витрат. Становитиме це 35,5 мільйонів гривень, кажуть спеціалісти. Однак наразі, поки немає оцінки комісії впливу на довкілля, жодних робіт лісівники там не проводять. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.